Привіт! Зараз я розповім вам про настільну гру Йога. Це локалізація настільної гри Йогі видавництвом Woodcat. І це у нас такий фановий та чудернацький party game. Я, власне, вже багато років займаюся йогою, і тому мене чіпляє ця назва, але насправді до самої йоги ця настолка не має ніякого відношення. Скоріше, це дійсно схоже на такий собі твістер на столі. Тому що, дивіться, що ви тут робите. Ви дістаєте оці штуки на стіл, тут їх дві з цієї коробочки, і тут дуже приємні компоненти, я вам їх окремо покажу. І ви кожен хід собі тягнете одну картку, і ви повинні виконувати те, що там написано. Там є два варіанти завдань. Ті, які стосуються того, щоб картка вас торкалася, і ті, які просто ви повинні щось робити. І тоді картка лежить перед вами. І ви повинні виконувати те, що написано на картці, до тих пір, поки хтось з вас не перестане це виконувати. Як тільки хтось перестав виконувати те, що написано на картці, або не може це більше виконувати, він програв. В принципі, як у твістері. І це досить швидко плинає, ви можете багато партій підряд грати, це такий фановий процес. І давайте я вам продемонструю, що в нас тут є. Наприклад, ця карта на лівому плечі, ця карта на лівому предпліччі, це ось тут. Правий лікоть торкається торсу. Ось так. Ну і давайте я ніби вже граю. Давайте я буду грати з цього моменту. Ліва рука вище брів. Отак от. Тепер ця карта на середньому пальці. Ось так. Права рука вище брів. Так, в мене обидві руки вище брів, то я буду отак. Ця карта на правому предпліччі. Ну, давайте. Так, праве предпліччя і рука вище брови. Тому я... А! Ну от, я вже програв, але швидко. Давайте ще раз. Давайте я вам ще раз покажу, як це відбувається, бо це завжди дуже веселий дурнуватий процес. Так, вухо притиснуто до плеча. Окей. Ця картка на правій руці. Окей, це легко. Правий мізинець нічого не торкається. Окей. Отак. Один палець торкається рота. Окей. Торкається рота. Один палець торкається вуха. Мізинець нічого не торкається. Так. <laughs> Окей. Так, зараз я прочитаю. Правий мізинець вказує вниз. О, він нічого не торкається. Окей. Так. Ця карта торкається лівого вуха. Ну все, останнє, все, я більше не можу. <laughs> Коротше, ви зрозуміли, да?
Підмізинний палець. Підмізинний, вау. Це оцей. Торкається долоні. Окей, я б насправді ще, я б думаю, я б оцей взяв, я б ще міг, іще міг щось робити. Але суть ви зрозуміли. Дуже ось така е, дивна гра, як тільки хтось там втрачає картку або не може це тримати, він програє. Але зазвичай там ми не жорстоко дуже граємо в цю гру, тому що вона така фанова. Якщо ви там трошки там помилилися, поки брали картку, то ні. Але все ж таки іноді зрозуміло, що більше неможливо тримати стільки карток. І тут їх багато різних. І це прикольна гра, якщо вам хочеться такого дурнуватого процесу і веселощів. Плюс її дуже зручно брати з собою на тусовку. Тут залізна коробка, тобто супертранспортабельний варіант. Неймовірно прості правила, які хто завгодно можна це зіграти. Але повинні ви розуміти, що не усі погодяться в такий процес грати, але для ось такої тусовки, де всі випивають, наприклад, або де ви просто хочете пофанитися з дітьми щось таке дурнувате зіграти, це підходящий варіант, мені здається. І ну, я сам якраз на вечірках грав, і це такий веселий дурнуватий процес. Давайте покажу вам компоненти цієї гри. Ось така у нас рельєфна коробочка. Відкриваємо. Тут у нас правила легесенькі. Ось очки вони. І, звичайно, оці дві штуки. І вони одразу виймаються дуже легко. Тобто це, в принципі, вся гра. Оці дві штуки. І вони так зроблені, що ви можете дуже легко брати ці картки, вони витягаються. І це дуже зручно, тому що це гра, в якій іноді у вас там зайняті якісь руки. І ось можу вам показати декілька карток. І картки, причому вони пластикові, дуже зручні і ну, їх важко якось пом'яти через те, які вони. Це також зручно саме для цієї гри. І давайте покажу вам декілька різних карток. І наприкінці відео я раджу ще пару схожих настільних ігор. І я вам пораджу також дві такі веселі, дурнуваті настільні гри. Перша настільна гра – це Кескіфе настолка, де усі отримують якесь дивне завдання і усі повинні щось робити, а один гравець не знає, що усі інші роблять, і намагається одразу з ними повторювати їх дії. А інші гравці повинні і робити дію, і вирахувати, хто ж не розуміє, що він робить. Також такий дурнуватий, але веселий процес. І друга настільна гра, яка якраз підійде для сімейної або фанової вечірки з дітьми, це настільна гра Тако Сік Ковпак Торт Піца, в якій ви повинні швидко викладати картки на стіл і дуже уважно на них дивитися. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та спокійної вам та нудної ночі.